Права американців, яких звинувачують у кримінальних злочинах, як правило, захищає адвокат. Якщо звинувачений не має грошей найняти захисника, згідно з Конституцією, держава зобов'язана надати йому безкоштовного адвоката. Однак на цивільні справи це правило не розповсюджується. Найняти ж юриста, скажімо, в імміграційній справі чи для вирішення суперечки з сусідом коштує дуже дорого. Ціни на послуги адвоката залежать від місцевості та досвіду юриста. Скажімо, у районі Вашингтона навіть адвокат-початківець обійдеться у понад $300 на годину, тоді як юрист з 20-річним досвідом просить за свою роботу у середньому понад $730 на годину. Такі суми недоступні бідним верствам населення. Тож в країні розгорнуто кампанію надання безкоштовних юристів у цивільних справах. Тему продовжує Уляна Телюк.
Щороку у США розглядаються мільйони справ у цивільному суді. Це переважно справи, пов'язані з опікою над дітьми, виселенням житла тощо. Випадок Джуліани Голмс не є унікальним. Чоловік за її відсутності забрав дітей і вивіз в інший штат. Повернути їх жінка могла лише через адвоката, на послуги якої в неї не було грошей.
Він забрав їх з Північної Кароліни, і я поїхала за ними, аби бути поруч з дітьми.
Джуліані вдалося домогтися відновлення своїх прав і повернення дітей лише завдяки приватній організації «Правова допомога», яка надала їй адвоката на безоплатній основі. Цим юристом була Триш Кокран. Вона наголошує, що право на адвоката у таких серйозних цивільних процесах повинно бути одним з базових прав громадян США. Однак на практиці це не так.
People have a constitutional right to their children, a right to just have someplace to live, to have access to the resources that are available.
Люди мають конституційне право на своїх дітей, право на місце проживання, доступ до всього необхідного.
It's just people don't always have the savvy to get the resources.
Проблема у тому, що люди не завжди добре знають свої права.
Між тим мільйони американців захищають себе у цивільних судах, не маючи при цьому ані юридичної освіти, ані відповідного досвіду. До таких належить Деніел Терстон.
Do you have a case for October? Can I see that?
Чоловікові та його родині загрожує виселення, якщо вони не доб'ються відстрочки через суд.
To go to court and spend money that you don't have for a lawyer, and you can't even pay the rent.
Іди в суд і витрачай на адвоката гроші, яких у тебе немає, коли ти не можеш платити навіть за оренду.
So how can you do it?
Юрист Дебора Гарднер веде активну кампанію за те, щоб американці мали доступ до юридичного представництва у цивільних судах. Більшість індустріально розвинутих країн уже давно прийняли закони, що гарантують людям це право. Однак Америка, за її словами, відстає в цьому питанні.
It's frustrating that a country that seeks to be a world leader, remains behind the curve on something as important as protecting people's basic liberties, basic fundamental rights in legal proceedings.
Дуже дратує, що країна, яка претендує на роль світового лідера, залишається позаду таких прав, як захист основних громадянських свобод та фундаментальних прав у ході судового розгляду.
Try and get here by 3:30 to file this motion.
Утім, ідея має своїх опонентів, які вважають, що це обтяжить судову систему. Хоча є дослідження про те, що поради адвокатів впливають на рішення суду, які дозволяють ощадити фонди на роботі правоохоронних органів, притулків і навіть на медичних послугах.
They normally do eviction. Okay, they paid once in the past. We definitely need a case.
Нема слів, аби подякувати комусь за надану тобі допомогу, за щось найважливіше для тебе у житті. Тому що діти є чимось більшим, ніж робота чи гроші. Це неможливо виміряти грошима.
Боротьба за право забезпечити американців консультацію юриста вже розпочалася по всій країні. На сьогодні пілотні програми діють у штатах Каліфорнія, Массачусетс і Мериленд. Саме завдяки такій програмі Деніел Терстон виграв свою справу у цивільному суді. Його родина має місце, де жити, бодай поки що. Уляна Телюк, Голос Америки.